У Лозівській громаді вихованцям дитячих будинків сімейного типу військові спільно з місцевою владою дарують новорічну казку. Спершу діти та захисники разом грають на музичних інструментах, потім показують фокуси. Під час свята до дітей та їхніх батьків-вихователів звертається лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Я вдячний вам за все, за те, що ви робите для дітей. Діти – наше майбутнє, і Збройні сили роблять все для того, щоб захистити нас від ворога, щоб він не прийшов безпосередньо в нашу громаду.
Збройні сили України завжди будуть поряд, обіцяє під час свого виступу бригадний генерал Герой України Сергій Сірченко.
Дорогі батьки, діточки, ми все зможемо, переможемо. Діти – це наше майбутнє, і воно має бути, це майбутнє наших Збройних сил, майбутнє нашої нації, майбутнє нашої держави. А ми, військовослужбовці Збройних сил, максимально зробимо все, що від нас залежить, навіть більше.
Присутні вшановують пам'ять загиблих за батьківщину. Лунає державний гімн України. Наприкінці військовослужбовці разом з Сантою та Снігуронькою роздають дітям новорічні подарунки.
Нескорена, незморена, на щастя людям створена.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.
Дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна.